Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про стабільних лідерів, посилення кризи в Поліссі, що там відбувається у першій лізі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів, які відбулися у суботу, де на Оболонь-арені Шахтар переміг Оболонь з рахунком три нуль. Звичайно, що рівень гравців пивоварів та гірників знаходиться зовсім на різних полюсах, а тому, щоб першим перемогти других, потрібно, щоб вони зіграли ідеально. Що таке зіграти ідеально? Це не віддавати м'яч біля своїх воріт, не обрізатися і не отримувати непотрібних червоних карток. І як бачимо, все це було у підопічних Валерія Ващенка. Хоча, не дивлячись на статус команд, Оболонь все одно намагалася грати у свій футбол. Тобто вони не закривалися, знаючи, що вони гратимуть проти однієї з найсильніших команд чемпіонату. Вони намагалися грати у свій футбол. Так, звичайно, в них не все виходило, тому що грати проти них дуже важко, але все одно за це респект, що вони не поставили автобус проти гірників. Це, до речі, на мою думку, дуже допомогло Шахтарю, щоб відкрити рахунок у цьому матчі, тому що ми ж прекрасно знаємо, що у підопічних Пушича є проблеми з тим, щоб розкривати ворота суперників, але завдяки тому, що Оболонь вирішила грати більш відкрито, вдалося провести непогану контратаку, де швед віддав просто ідеальну передачу на Сікана. Взагалі тут варто відмітити Мар'яна, який вперше вийшов у стартовому складі за останній дуже великий час, тому що раніше він виходив лише на вісім хвилин проти Марселю і аж на двадцять хвилин тридцятого вересня проти Ворскли. Ну а тут нарешті йому довірили місце у стартовому складі, де він на сто відсотків цим скористався, забивши два голи і віддавши асист. Однак я не думаю, що він цим на сто відсотків довів, що буде грати у стартовому складі, тому що ми ж бачимо, що Шахтар зараз повертається до тактики з бразильцями, з цим вектором, тому що прийшов до Шахтаря Кевін, Марлон Гомес, також влітку до команди приєднається Педріньо, тобто, як бачимо, два гравця на позицію шведа. А тому я думаю, що ось ця його феєрія проти Оболоні – це більше як для вітрини, і скоріше за все його продадуть просто за якусь там більшу суму, ну і сам швед зможе обирати якомога кращі клуби. Ну, головним претендентом на Мар'яна Шведа, я думаю, будуть львівські Карпати, які, скоріше за все, повернуться до У П Л і будуть серйозно підсилюватись.
А ось в Житомирі продовжується криза Полісся, де вони програли Чорноморцю з рахунком один чотири. До перерви на збірні я казав, що, можливо, у Шищенка якось вийде оговтати команду, щоб вона прийшла до тями від цієї серії поразок. Але, як бачимо, все стає тільки гірше і команда рухається геометрично вниз до кризи. Я на початку сезону казав, що виникають сумніви у головному тренері Калітвінцеві, тому що ну, він не дуже схожий на тренера, враховуючи його досвід в минулих клубах та збірних, як тренера, який може будувати команду на там, п'ять років. Те, що відбувалося у Поліссі на початку та середині сезону, це була інерція та кураж перемог, яка супроводжувалася ідеальною грою Макуани. Ну а ті гравці, які взимку прийшли до клубу, а саме іноземці, це Фортюне, Луїфер та Талес, вони поки що не справляють вражень. Хоча, звичайно, коли команда так погано грає, то тут усі гравці не справляють вражень. До речі, що стосується останнього трансферу, а саме Луїфера, то він вийшов у стартовому складі і мав просто ідеальну нагоду, щоб відкрити рахунок у цьому матчі, не забивши майже у порожні ворота. І хто б його знає, як би пішло далі у цьому поєдинку, якщо б Полісся відкрило рахунок. Але Чорноморець все одно повністю переграв Полісся, і це стосується не лише ідеальної гри Артура Авагімяна, тому що підопічні Григорчука мали структуру у грі, що не було у підопічних Шищенка, які грали, на мою думку, як в хаосі. Ну а Чорноморець створював красиві атаки, а тому і не дивно, що забив так багато. Ну а що стосується героя матчу, то звичайно на нього було приємно дивитися весь матч, не тільки коли він забивав голи, і особливо коли він забив третій гол зі стандарту. До речі, був такий дуже смішний момент, коли він забив свій третій гол і хотів вже знімати футболку, але Бадібанга його зупинив, щоб він не отримав жовту картку. Бо пізніше, як виявилося, це стало добре для Авагімяна, він отримав жовту картку за те, що якось там з Талесом не порозумілися, де бразилець спочатку дуже жорстко грав проти Авагімяна, ну а той після цього вирішив його два рази штовхнути. До речі, в цьому епізоді я думаю, що Авагімяну пощастило, що Балакін йому не дав прямої червоної картки, тому що це був такий момент, коли арбітр мав можливість дати як жовту, так і червону, і в обох випадках був би правий. Ну а в підсумку маємо вже четверту поразку поспіль Полісся та восьмий матч поспіль без перемог. А ось у Рівному Кривбас не без проблем переграв Верес з рахунком два нуль. Футбол дуже цікава та дивна річ, тому що ще вчора ти був героєм матчу, а сьогодні ти антигерой. І це я маю на увазі Мервалєвича, який в матчі проти Динамо зрівняв рахунок, в матчі проти Чорноморця забив єдиний та переможний гол, ну а тут в матчі проти Кривбасу отримав пряму червону картку за відмашку. Ну а Верес в другому таймі вже не міг витрачати стільки сил у десятьох, щоб якось гідно протистояти Кривбасу.
Хоча, якщо чесно, помилка Мрвальєвича не була єдиною причиною поразки Вереса, тому що перший гол це був автогол Кучеренка, ну а другий гол був через те, що Паст просто підслизнувся. А ось на Закарпатті Минай та Олександрія розіграли бойову нічию два два. Обидві команди можна цілком назвати найцікавішими цієї весни, якщо дивитися на нижню частину турнірної таблиці. Бо і Минай, і Олександрія грали з лідерами чемпіонату, перемагали їх та грали з ними у нічию. Хоча, звичайно, Олександрія по грі в цьому матчі була трошки вище за класом і мала всі шанси, щоб перемогти підопічних Желька Любеновича. Нереалізований пенальті та стійка воріт від Кирила Ковальця при рахунку два один серйозно змінили хід поєдинку, тому що Минай цим скористався і зрівняв рахунок. Ну а пізніше Кирило Ковалець взагалі отримав за вісім хвилин дві жовті картки і його вилучили. До речі, що стосується його другої жовтої картки, то, як на мене, вона була дуже сумнівна, і цю другу жовту можна було б спокійно не давати. Ну а Минай залишається саме тією командою, яка може включити усі свої сили на двісті відсотків і скористатися помилками нереалізації свого суперника та вирвати дуже потрібний результат, тому що для них і один бал у турнірну таблицю дуже важливий. До речі, хотів би також відмітити Желька Любеновича, який намагається на прес-конференції розмовляти українською. Друзі, я рідко роблю збори, бо роблю це або знайомим, або перевіреним людям. І ось цей час настав. Зараз в нас йде збір для близької мені групи. Ми вже, до речі, допомагали їм колись. В телеграмі про це був звіт. Тому наразі маємо наступну потребу. Ось тут буде перелік, на який потрібно буде зібрати дев'яносто тисяч гривень. Часу небагато, приблизно десять днів, тому скільки зберемо, стільки зберемо, бо робота йде постійно. Більше подробиць у мене в телеграм-каналі, посилання, зокрема і на банку, я залишу у закріпленому коментарі. А ось у Полтаві «Динамо» розгромно перемогло Ворсклу з рахунком п'ять один. Не дивлячись на рахунок матчу, і, наприклад, якщо ви не дивилися цей поєдинок, то він взагалі не відповідає тому, що відбувалося на полі, тому що полтавський колектив настворював набагато більше моментів, ніж забив голів. Навіть головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський це відзначив, сказавши, що той рахунок, який ви бачите, зовсім не відповідає тому, тому що вони мали ідеальну реалізацію, но Ворскла навпаки. І воно в цілому так і є, бо якщо б рахунок матчу якось рахувався по моментам, то у підсумку було б там десь або чотири два, або три два на користь «Динамо». Підопічні Сергія Долганського мали багато моментів, вони мали і при рахунку нуль нуль, і декілька при рахунку один нуль мали можливість зрівнювати рахунок, а також і при два нуль, і при три нуль. Але, на жаль, для них удача відвернулась.
Але це все каже про те, що «Динамо» має клас. До того ж, після того, як багато збірників провели свої матчі за різноманітні збірні, і Ю дев'ятнадцять, і Ю двадцять три, і національну, то усі вони повернулися з дуже гарним настроєм. Особливо це стосується Бражка, який провів дебютні матчі, ще й таких дуже важливих, і які принесли збірній Україні вихід на Євро двадцять двадцять чотири. А тому й не дивно, що у команди був гарний настрій і впевнено перемогли Ворсклу. Ну як не відмітити Андрія Ярмоленка, який повернувся одразу з голом після того, як він тривалий час відновлював свою важку травму. Кияни наразі йдуть непогано у турнірній таблиці, якщо дивитися за втраченими очками, але насправді найголовніші матчі будуть відбуватися в останніх п'яти турах, тому що там будуть матчі проти Дніпра один, Колоса, Шахтаря, Кривбасу та Руху, тобто найголовніші суперники і прямі конкуренти. Але якщо у киян відновиться Віталій Буяльський, а Ярмоленко набере непогану форму, то у «Динамо» є всі шанси, щоб поборотися і за чемпіонство. А ось на стадіоні «Лівий берег» «Зоря» перемогла «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком два один. Жахлива серія харків'ян під керівництвом Віктора Скрипника продовжується, і їм зараз дуже важко набрати будь-які очки, хоч перемогу і навіть нічию. І якщо так буде продовжуватися, то вони не те, що потраплять у стикові матчі, а взагалі напряму вилітять до першої ліги. Наразі керівництво Скрипника у «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять виглядає умовно так, що є будинок, який Скрипник повністю розбудував до фундаменту, і наразі маємо таку гру. Так, звичайно, він намагається побудувати щось своє, але на це потрібен тривалий час. Але, як бачимо, у харків'ян цього часу майже немає. Ну, а Заря, маючи такі матчі, де потрібно набирати максимум очок, потрохи набирає свою форму. Звичайно, варто відзначити Едуардо Герреро, який, як завжди, красень, забивши дубль у цьому поєдинку, міг забити ще більше, тому що після пасу Антюха просто промахнувся по м'ячу, але якщо згадати його другий гол, який просто з місця, так би мовити, плюнув у ворота, то, звичайно, так мало хто може зробити у нашій лізі. Також варто відзначити і Арсенія Батагова, який вміє не тільки захищатись, а й віддавати класні передачі. Це стосується першого голу Герреро. Взагалі, що стосується цих двох найкращих гравців «Зорі», то є дуже велика ймовірність, що вони влітку залишать клуб, тому що наразі є така ситуація. Ми всі прекрасно бачимо, що луганська команда має дуже малі шанси, щоб потрапити до Єврокубків. А тому Батагову і Герреро немає сенсу залишатися в нашому чемпіонаті, бо граючи лише в Україні, їхня ціна не збільшиться, що для «Зорі» є пріоритетом, тому що треба якось собі заробляти на бюджет клубу, бо вони, звичайно, що грати у Єврокубках, скоріше за все, не будуть.
Але у той самий час, якщо вони влітку їх продаватимуть, то склад луганської команди буде зовсім слабкий, і що буде з цією командою в наступному сезоні, і не хочеться думати. Ну і в останньому матчі неділі Дніпро один впевнено переміг Колос з рахунком два нуль. Такої впевненої гри дніпрян вже давно не бачили вболівальники клубу, і тут є дві причини. Перша – це те, що нарешті до складу команди повернулися основні гравці з лазарету. По-перше, ми побачили і Сватка, і Лєднєва у стартовому складі, а також ми побачили на заміні Третьякова, який відновився після дуже важкої травми, а також повернувся до лавки запасник Танчик. До речі, що стосується повернення Олександра Сватка, то такий гравець потрібен не тільки як непоганий захисник, а й як капітан команди, який дуже потрібен для атмосфери команди. Ну і друга причина, по якій дніпряни грали набагато краще, ніж в минулих матчах, це повернення збірників до клубу Піхальонка та Гуцуляка, які зіграли проти Колосу просто ідеально. Особливо це стосується Піхальонка, який віддав ідеальну передачу на Гуцуляка у другому голі, ну і сам забив шикарний гол. Хоча, що стосується Гуцуляка, то він міг забивати і два, і три голи у цьому поєдинку. Також хочу поговорити і про першу лігу, тому що багато людей про це просять, та й мені самому про це цікаво. Почну з чемпіонської групи, де лідер Львівські Карпати продовжують перемагати, ну а гол забив Ян Костенко, один з найкращих молодих гравців першої ліги. За цим молодим двадцятирічним гравцем, до речі, багато слідкують клубів, особливо з польського чемпіонату, та готові запропонувати за нього приблизно один мільйон євро. Також, що мені не зрозуміло, чому такий гравець, як Ян Костенко, не викликається до збірної Ю двадцять один. Також варто відзначити ще одну впевнену перемогу лівого берега, які перемогли Агробізнес з рахунком три нуль, но в минулому турі перемогли Кудрівку Ниву з рахунком п'ять один. Якщо лівий берег посяде третє або четверте місце, то команді з У П Л, яка посяде тринадцяту або чотирнадцяту сходинку, дуже не пощастить, тому що з цією командою їм буде дуже важко. Хоча, враховуючи, що Інгулець втратив очки з Кудрівкою Нива, то підопічні Віталія Первака і за другу сходинку поборються. Ну і також в цьому турі були зіграні нічиї між Маріуполем та Прикарпаття один один та суха між Полтавою та Епіцентром. Що стосується групи вибування, то тут навіть було цікавіше, тому що за п'ять матчів забили двадцять чотири голи. Взагалі найважливішими тут поєдинки є ті, де клубам потрібно виходити з зони вильоту, а вона тут дуже широка, бо команди з восьмого по десяте місце вилітають напряму, а шосте-сьоме місце грають стики з другим та третьою сходинкою другої ліги. Тому, звичайно, ми і бачимо, як такі команди, як Хуст, Металіст та Дінас, розгромили своїх суперників та трохи покращили своє становище.
Особливо в цих матчах хотів би відмітити гол харківського «Металіста», де був забитий незвичний гол через те, що Владислав Рибак, голкіпер команди «Металіст», віддав гольову передачу на Євгенія Рязанцева, но той спокійно реалізував свій вихід віч-навіч. До речі, цей гол ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Серед лідерів перемогу здобули Поділля та Буковина, і тут я хотів би відмітити команду з Чернівців, на стадіон якої прийшло близько тисячі сімсот вболівальників. Просто подивіться на ці знімки, ну дуже приємно бачити, коли на стадіоні є така атмосфера. Вболівальники Буковини дуже давно не бачили серйозних амбіцій від своєї команди, бо востаннє вони грали в У П Л в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а після цього постійно опускалися та підіймалися з першої в другу лігу і навпаки. Ну як не поговорити про наших за кордоном, тому що є деякі гравці, які стали героями поєдинку, а є, які навпаки залишили поле дуже швидко. Що стосується останнього, то Яремчук і Маліновський зіграли лише по сімнадцять хвилин за Валенсію та Дженоа відповідно, бо отримали пошкодження та не змогли продовжити гру. Будемо сподіватися, що вони відновляться найскоріше. Також свій матч через хворобу пропустив Віталій Миколенко, Евертон якого грав проти Борнмута Іллі Забарного. Тут наш центральний захисник, як завжди, вийшов у старті та зіграв повний поєдинок, ну а вишні перемогли Евертон з рахунком два один. Варто відзначити вихід у стартовому складі Михайла Мудрика за Челсі проти Бернлі. Він зіграв дуже якісний поєдинок, заробив пенальті для пенсіонерів, також заробив багато моментів для своїх одноклубників, які, на жаль, не реалізували свої моменти. Через це Челсі втратив цю перемогу ще й у більшості. Трохи несподівано, але приємно, що у стартовому складі Брентфорду опинився Єгор Ярмолюк, граючи проти Манчестер Юнайтед. Бджоли провели дуже якісний матч, зокрема і наш хавбек, але забили лише один гол, який вирвав для них нічию. Ну а в Іспанії, як завжди, у стартовому складі вийшли Лунін за Реал та Довбик і Циганков за Жирону. Що стосується останніх, Жирона здобула дуже важку перемогу над Бетісом з рахунком три два. Ну а Артем Довбик нарешті перервав свою безгольову серію в Іспанії, забивши два голи. До речі, його дубль у ворота Бетіса ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну а Андрій Лунін разом з Реалом перемогли Атлетік Більбао з рахунком два нуль. Наш український голкіпер зробив три сейви та отримав оцінку від SofaScore сім з половиною. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!